Здавалося б, за два тижні Курської операції можна було, в принципі, вже якось відреагувати, правда? Ну, але політична Росія не реагує ніяк. Вони щодня кажуть про те, що ну все, от сьогодні точно зачистили всю територію Курщини, ну все, сьогодні точно нікого немає, і, власне, все, як вони реагують. Але ж мають якось. То давайте зрозуміємо, чи змінилося щось, ну, скажімо, в європейському ставленні до подій на Курщині, чи змінилося щось в російському ставленні до подій на Курщині і, в принципі, дипломатичну складову, міжнародні відносини наскільки змінилися. Поговорили з дипломатом Олександром Харою. Прошу.
Про реакцію Путіна на Курську операцію, адже він одразу, ну, принаймні, коли ці події були в самому розпалі, можна сказати, він сунув до Баку. І нібито, що нічого не могло його змусити туди поїхати, ну, тобто нічого термінового не було. Але полетів туди, потім в Беслан, а потім в Чечню. Давайте саме з цієї реакції російської почнемо. Чому, як ви думаєте, полетів в Баку Путін і саме от в той час, коли треба було б залишитись?
Ну, передусім слід сказати, що надзвичайно неадекватна реакція президента Російської Федерації на події в Курську, оскільки, ну, перше, він назвав це широкомасштабною провокацією, а не актом агресії чи якимось іншим чином. По-друге, він запровадив не воєнний стан чи щось таке, а контртерористичну операцію і поставив керувати цією операцією не військових, а Еф Ес Бе, і більше того, смотрящого над Еф Ес Бе, довірену особу. І попри те, що закон Російської Федерації про оборону вимагає фактично оголошення і воєнного стану, і відповідних заходів, він проігнорував положення цього закону. Тому, можна сказати, ані в політичному, ані в юридичному сенсі його дії, його слова не були адекватними. Тим паче не було адекватними те, що дійсно, як людина, країна якої піддалася, значить, вторгненню, мала би про це казати, мала би закликати боронити, ну і тобто вживати певних заходів. Натомість він намагається сторонитися цього. Це традиційна його техніка, що все, що добре в Росії відбувається, це дякуючи йому, а якщо щось погане, то хтось там на нижчих рівнях. Ну і найголовніше, мені здається, чому він уникає тих речей, які визначені законодавством, і тих логічних заяв, дій, які би мали вживати, мав вживати президент країни, яка піддалася нападу. А найголовніше це те, що він не хоче переводити цю війну у такий стан, що це дійсна війна, що це не спеціальна воєнна операція, і що він вимагатиме від нього загальної мобілізації. Бо зрозуміло, що він не мав резервів для того, щоб швидко відреагувати на, на, на вторгнення України. І е, точно він не був готовий до цього, оскільки, ну, фактично в Курській області, на, в прикордонні не було боєздатних російських сил. Фактично там були е, ці призивники і, ну, і, звичайно, прикордонники, ось, але будь-якої серйозної сили, яка могла б зупинити українських військових, там не, не було. От, і, власне, питання е, небажання називати війну війною, бо це був удар великий по його престижу, як керівника найбільшої ядерної потуги в світі. І друге, бажання уникнути загальної мобілізації. Зараз вони намагаються наскребсти сили і засоби по різних кутках Російської Федерації. І я думаю, візит на поклон до Кадирова в Чечню – це намагання вирішити цю проблему, принаймні спробувати її вирішити шляхом генерації цих сил, власне, чеченських. Але ми знаємо, що чеченці, точніше, перепрошую, не чеченці, а кадировці, здебільшого це заслон отряди. Тобто вони будуть просто підштовхувати контрактників чи призивників воювати з українцями, а не будуть вести бойові дії. Бо Кадиров, в принципі, з самого початку в цій війни виконував роль таку більше піарівську, і зрозуміло, що він не хоче, щоб знищувало його сили, він радо готовий підштовхувати і посилати на м'ясо етнічних росіян чи представників інших етнічних меншин, а точно не, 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 не своїх земляків. Ось, власне, тому і я думаю, що Путін робить вигляд, що нічого серйозного не сталося, що вони в кінці кінців переламають Україну і в Курську, і потім, звичайно, на сході України. Звичайно, що він намагається також грати, точніше, зберігати цю гарну міну при поганій грі перед своїми партнерами і Сі Цзіньпінем, і Кім Чен Іном, і мулами в Ірані. Бо, звичайно, що вони дивляться, що щось відбувається не, не, ну, небачуване. Перше, перше, скажімо так, вперше іноземні війська на території Російської Федерації, точніше Росії з кінця Другої світової війни. І, власне, він нічого, він безпорадний, він нічого не може зробити. Тому я думаю, що це просто гра відвлікання, применшення факту того, що відбувається, що Україна взяла під контроль понад сотню населених пунктів, що українські військові намагаються розширити плацдарм, і була інформація, ну, принаймні, з російських пабликів, що вже і в Брянську область була спроба зайти українських військових. Я не знаю, чи це правда, але, ну, як, в принципі, коли почалася Курська операція, перший, хто дізнався і почав про це казати, про вторгнення, це були російські воєнні блогери.
Тому будемо сподіватися на розширення плацдарму, розширення зони бойових дій, оскільки це розтягує ті сили і засоби Росії, яка вона має і зараз сконцентрувала на сході України. Ну і звичайно, що для України надзвичайно важливий момент, що ця операція привнесла такий політичний тиск на Путіна всередині Російської Федерації зовні, чого не було в інших операціях на території України.
Але перед Європою, здається, принаймні на мій суб'єктивний погляд, я попрошу вас підтвердити або спростувати його, ставить питання і ставить, ну, таку собі два варіанти дій. Перший варіант дій – це зрозуміти, що Путін не збирається там застосовувати зброю масового ураження, наприклад, ядерну зброю, або принаймні поки не збирається, і можна трохи його приструнити, так би мовити, і щось зробити для того, щоб він, ну, скажімо, не провокував сили в Європі або не провокував країни НАТО. І з іншого боку, країни Європи і країни НАТО можуть подумати, що, ну, Україна з ними і так справляється, то, може, і достатньо їм цієї допомоги, і, може, ми далі не будемо це робити. От Польща, здається мені, знову ж таки, це суб'єктивно, що якраз може скористатися моментом і навести порядок більше на кордоні і прибрати цю міграційне, міграційне питання в принципі.
Ну, по-перше, як з'ясувалося, чи принаймні так виглядає, що наші партнери по НАТО не знали про те, що ми плануємо цю організацію. В мене є своя теорія, що дзвінок Білоусова Ллойду Остіну, де він сказав, що українці щось готують таке, краще б їм це не робити. Я спочатку думав, що це можлива підготовка операції ліквідації чи то Путіна, чи когось з вищого воєнно-політичного керівництва. Ось, але, можливо, це була розвідінформація про те, що Україна накопичує сили і засоби біля російського кордону. Ну і, звичайно, що Путін думав, що сигнал Вашингтон може приструнити Україну. Але цього не сталося, і, можливо, це пояснює е, сюрприз, який стався з росіянами, що вони не були готові. Тобто вони, напевно, вважали, що ми є маріонетками Америки, що Америка скаже, ми тому будемо робити. А по-друге, що ми побоїмося ескалації і, власне, тому скасуємо цю, цю операцію. Ну, найголовніше це те, що була надзвичайно позитивна реакція як в Вашингтоні, так і в європейських столицях на цю операцію. Звичайно, вони були здивовані успіхами і взагалі, що це відбулося. Це перше. По-друге, ми бачимо, як європейці, буквально нещодавно Борей казав про те, що він закликає зняти будь-які безглузді обмеження на нанесення ударів по російській території.
західною зброєю. Велика кількість європейських країн, яка надава, надає нам озброєння, кажуть про те, що вони не мають жодних заперечень на використання цієї зброї, бо Україна має право на самозахист згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту ООН, і вона його реалізує. Навіть німці, які на початку війни боялися нам давати шоломи, вони вже, в принципі, перейшли цей бар'єр, і, мені здається, вже рік тому, значить, німецькі військові сказали, що не, вони не бояться, що російські танки поїдуть на, перепрошую, німецькі танки поїдуть на росіян, бо це не німецькі танки, вони вже є танками Збройних сил України. Зараз посилюється тиск і на американську адміністрацію, щоб вони зняли обмеження по удару по Російській Федерації, і також на німецький уряд, щоб він надав крилаті ракети Тауруси. До речі, зараз один з лідерів російської опозиції, я б сказав би, один з справжніх лідерів російської опозиції, Каспаров, знаходиться у Німеччині, і він розпочав і публічну, і дипломатичну фактично місію здійснення тиску на уряд Шольца, щоб він почав передавати ці озброєння Україні, бо вони конче потрібні для того, щоб знищувати російські засоби, російські платформи, а не намагатися потім збивати якусь кількість ракет. Щодо того, як оцінюють наші західні партнери цю операцію, звичайно, зараз зарано казати, але от буквально сьогодні чи вчора Блумберг оприлюднив оцінку воєнної розвідки, розвідки Сполучених Штатів, де вони кажуть, що ані у Росії, ані України немає достатньо сили засобів на якісь широкомасштабні наступальні дії. І, звичайно, що ми подивимося на результати воєнні цієї операції в Курську, бо це не те саме, як ми бачимо на Сході. Тобто немає позиційної війни, де росіяни мають перевагу, бо в них є сто сорок мільйонів баби нарожають, і вони будуть кидати гарматне м'ясо на, на українських військових. Наші військові, звичайно, окапуються, але вони маневрують, і тому, звичайно, що Росія не може застосовувати в повному обсязі ані артилерію, ані авіацію. І тому, якщо Україна буде продовжувати в такому стилі, неконвенційному, маневреному проводити цю операцію в Курську і на інших територіях Росії, то, звичайно, що це буде означати, що ми вийшли на інший рівень ведення війни, і у нас є більше шансів на успіхи, аніж на позиційну війну, war attrition, тобто війну на виснаження, де, звичайно, росіяни матимуть певну перевагу. Тому позитив, позитивна реакція є наших партнерів, навпаки, є заклики збільшити допомогу, є критичні зауваження щодо адміністрації Байдена, що вона фактично кілька разів зупинила Україну У досягненні серйозних цілей, воєнних цілей в цій війні. Мається на увазі двадцять другий рік, коли від Києва і інших великих міст України погнали російських окупантів, і тоді американці боялися ядерної ескалації, і тому не надали Україні і техніку, і боєприпаси, які би могли би кардинально змінити ситуацію на полі бою. І те саме двадцять третій рік американці побоялися надати Україні сучасну, або принаймні західну авіацію, ті ж самі еф шістнадцять, які би кардинально змінили ситуацію у повітрі і дали би можливість нашим військовим на землі більш впевнено себе відчувати і проводити е, маневрові дії е, всіми родами військ, те, що називається Combined Operations. Власне, зараз будемо сподіватися, що американці, ну, врешті-решт, приймуть правильне рішення, що треба зробити ставку на перемогу України, а не на те, що Україна здобуде якусь, якийсь успіх на полі бою, а потім Путін вирішить сісти за стіл перемовин і буде знайдено якийсь компроміс. Це абсолютна маячня, ніхто не вірить слову Путіну, він не один раз порушував по відношенню не лише до України, а й інших країн. І, власне, тому я, я сподіваюся на воєнний успіх операції в Курську і збільшення тиску на Російську Федерацію внутрішнього, а також зовнішнього, і мається на увазі і посилення санкційного тиску, і передусім експортного контролю, для того, щоб зменшити спроможність Росії вести цю агресивну війну.
Отже, якщо і є дипломатія в Росії, то вона, власне, мовчить. Не забувайте підписатись на канал, не забувайте поставити лайк, не забувайте залишити свій коментар. Це також дуже важливо, і всі ці дії допоможуть цьому відео розповсюдитись, і YouTube може показати більшій кількості людей це відео, і буду вам за це дуже вдячний. Давайте розширюватись і бережіть себе.